На державний
У місті довгий час експедиція
Це минуле нашого міста. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням.
Велику лікарню збудовано на заводі «Запоріжсталь». Металурги Запоріжжя називають її своєю мацестою. До послуг хворих усі види лікування. Звичайно, можна поїхати і на курорт, але запорізьким робітникам більш до вподоби місцеві сірководневі ванни. Багатьох робітників оздоровила вже заводська мацеста.
З таких коротких хвилин життя Запоріжжя і складалася його історія в ХХ сторіччі.